Вітаю на Першому Подільському. Реорганізація уряду. Вимагачі коштів з Волочиська програли апеляцію. Менінгококова інфекція на Хмельниччині. В обласному центрі відбудеться автопробіг, присвячений пам'яті полеглих захисників. Маю 5 хвилин на головне. Кабмін ухвалив низку рішень у межах останньої реорганізації уряду. Зокрема, вирішили приєднати Міністерство національної єдності до Мінсоцполітики, таким чином створивши нове Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України. Також урядовці вирішили ліквідувати Міністерство аграрної політики та продовольства та Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Їхні функції покладуть на Міністерство економіки, створивши при цьому нове Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні, 21 липня, новопризначена прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко провела перше засідання нового складу уряду. Суд обрав запобіжний захід працівнику прокуратури Андрію Молочному, який днем раніше на підпитку збив жінку у Києві, внаслідок чого та померла. Його відправили під варту на 60 діб. Генеральний прокурор Руслан Кравченко, який представляє сторону обвинувачення у цій справі, заявив, що вирішив очолити цю справу, аби ні в кого не було сумнівів щодо прозорості діяльності Офісу генпрокурора. В Іспанії знайшли мертвим екс-посадовця МВС України. Іспанське медіа «Ель Еспаньйол» з посиланням на джерела пише, що в житловому комплексі загинув українець, 61-річний екс-посадовець Департаменту боротьби із організованою злочинністю МВС України Ігор Грушевський. Його знайшли у воді обличчям донизу без ознак життя. На тілі не було ознак фізичних травм, однак із одного вуха текла кров, тому схиляється до версії, що смерть настала внаслідок інсульту. В МЗС України повідомили Суспільному, що консульство в Іспанії займається репатріацією тіла Ігоря Грушевського до України. Вимагачі коштів із Волочиська програли апеляцію, їх посадять до в'язниці. У Хмельницькій обласній прокуратурі повідомили, що прокурори відстояли вирок для 4 учасників організованого злочинного групування, які займалися вимаганням коштів. Організатор, житель Волочиська, долучив до злочину знайомих, і вони щомісячно вимагали 2000 гривень із потерпілого. Згодом, вигадавши неіснуючий борг, вони поставили йому вимогу переоформити право власності на авто. У трьох інших чоловіків засуджені вимагали 40 тисяч гривень, 1 тисячу доларів та 2 тисячі доларів неіснуючих боргів. Вимоги супроводжувалися фізичним насиллям та погрозами. Прокурори в апеляції відстояли вирок першої інстанції. Організатор угрупування проведе за ґратами 9 років, два його спільники по 7 та ще один фігурант по 8 років. Окрім того, у них буде конфісковане майно.
Випадки менінгококової інфекції на Хмельниччині за 5 місяців 2025 року в Україні зареєстровано 76 випадків, у тому числі 2 у нашому регіоні. Про це повідомляють у Хмельницькій інфекційній лікарні. Найчастіше хворіють діти, особливо малюки першого року життя. Захворювання дуже швидко прогресує. Нещодавно в Хмельницькій інфекційній лікарні була виписана 7-річна дитина, яка перенесла тяжку менінгококову інфекцію. Дитину перевели із центральної районної лікарні на третій день хвороби у відділення анестезіології та інтенсивної терапії у важкому стані. Завдяки вчасно розпочатій інтенсивній терапії стан дитини поступово стабілізувався. Наразі дитину виписано із одужанням. Щеплення від менінгококової інфекції в Україні належить до рекомендованих, тож звертайтеся за консультацією щодо вакцинації до сімейного лікаря або ж до лікаря-інфекціоніста Хмельницької інфекційної лікарні. Автопробіг, присвячений пам'яті полеглих захисників України, відбудеться в обласному центрі 26 липня. У Хмельницькій міській раді закликають долучитися. Об 11-й в суботу буде збір машин, старт о 12-й годині від знаку «Хмельницький» зі сторони Лезневе. Необхідна попередня реєстрація. Після заїзду учасники зберуться на майдані біля стели пам'яті героїв, де відбудеться вшанування полеглих захисників, прохання мати із собою маленькі лампадки. Потім хода рушить до алеї пам'яті по вулиці Проскурівській, де кожен зможе зупинитися біля портретів героїв, підняти прапор і схилити голову у мовчазній вдячності та шані перед тими, хто віддав життя за свободу та незалежність України. Маємо щодня пам'ятати, якою ціною наші захисники здобувають перемогу над ворогом. Вічна шана, пам'ять та слава полеглим захисникам.